За результатами одного із досліджень, понад 90% українців довіряють службам оборони України. Натомість лише 9% можуть вірити прокурорам. Ми вирішили дізнатися, який баланс довіри хмельничан до державних інституцій.
Я всім довіряю.
Можу сказати, що довіряю з державних установ. Ну, 50 на 50, десь 50% довіряю, 50% не довіряю. Мені здається, що вже потрібно перегружати, перезагружати цю всю систему. От, і шукати нових, особливо тих, які зараз відстоюють нашу там свободу і нашу незалежність на війні. От це моя думка.
Я в цілому згодний з думкою більшості населення. Якщо довіра до прокурорів знаходиться на такому рівні, то, мабуть, на це є підстави, і всі про це чудово знають.
ЗСУ повністю довіряю. Але тим хлопцям, які дійсно там обороняють, так? Які дійсно там знаходяться, там. Да? А керівництву їх повністю не довіряю.
Ну, суддям точно, суддям ні. Силам оборони довіряю.
Я, скажімо так, надіюсь і вірю, що все-таки є якісь справедливості. І, відповідно, будуть вони розглядатися як чесно. Люба справа. А ЗСУ, ну, кожен, мені кажуть, українець буде вірити їм більше. А суддям вірити, мабуть, що все-таки ні.
Тільки армії. Тільки армії. А ці хай підуть до них і повчаться.
Довіряю, бо це, ну, правительство з моєї сторони, і йому треба довіряти. А це ЗСУ, да, це воєнні, їм теж треба довіряти.